Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як можна провірити генератор, чи він взагалі дає зарядку, чи він не дає зарядку без машини і, в принципі, без стенда. Що нам для цього буде потрібно? Сам генератор, акумулятор плюс-мінус заряджений і лампочка підійде люба на дванадцять вольт. Ну, я взяв аж сім, таку, яку мав, п'ятдесят п'ять ват лампочка. Можна взяти меншу, можна з поворота, наприклад, взяти, чи з габарита, чи зі стопа. І е, що ми робимо? Значить, підключаємо лампочку на вихід плюсовий генератора одною клемою, другою підключаємо на корпус генератора. Тепер е, мінус з акумулятора ми подаємо на корпус генератора, а плюс з акумулятора ми подаємо на е, клему е, возбуждення, тобто та, що йде на е, лампочку в панелі приборів. І е, беремо тепер, значить, шуруповерт. Зараз я поставлю так, щоб було видно все вам. Беремо шуруповерт і намагаємося крутити наш генератор. Бачите, лампочка при цьому загоряється, значить генератор е, зарядку видає. Ну, це ж знову ж таки такий, скажімо, простий, легкий і доступний спосіб. Можна використати е, також вольтметр. Хоча там е, обороти шуруповерта, скажімо так, низькі, і вольтметр буде показував низьку е, напругу. Але, в принципі, в загальному на роботоспроможність генератора можна е, провірити за допомогою такого способу. Е, також ще е, бувають генератори складніші, в яких, наприклад, йдуть реле-регулятори та мають не два, а три виходи, чотири виходи. Такі генератори так просто ви не провірите. За допомогою такого методу можна тільки провірити ось простий жигульовський генератор. Цей генератор є з дев'яносто дев'ятки. Тут стоїть простий реле-регулятор. Ось такий на дві щотки і одна клема там є плюсова. Все, в принципі, більше тут е, провіряти нема що, скажімо так. Можна такий генератор ставити на машину і тоді дивитися, чи йде нормальна зарядка, чи не йде нормальна зарядка. Е, також слід увагу звернути на ось ці колекторні кольця. Якщо вони мають сильну виробітку, то їх потрібно замінити. Також можна відкрутити реле-регулятор сам зі щотками і подивитися, в якому стані в нас щотки. Е, так само провірити, чи ніде не постріляні діоди на цьому мостику. Ну, вони, якщо правило стріляють, то там видно загорене. Так нормально. Діоди знаходяться ось тут е, всередині, ось один, ось другий. Ну, їх там шість штук. І три штуки ось тут зверху. Якщо якийсь з них буде пробитий, то відповідно зарядки не буде. Все, в принципі, на цьому все. Кому відео було корисне, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую всім за увагу.